Привіт! Вчора ми зробили невеличкий синтез, так, всього того, що я вам давала як практики, як теорію, як розваги. І ваші коментарі, не тільки під цим відео, під іншими також, надихнули мене дати вам практику, яка зовсім не пов'язана з маятником, яку, можливо, ви вже десь бачили, чули, можливо, навіть проходили. Хоч вона і не пов'язана з маятником, я вважаю, що вона вам дуже сильно допоможе відчути, можливо, навіть вперше, ауру, ваші відчуття і як ваші і космічно-телуричні енергії співпрацюють і за допомогою вашого наміру зцілюють, магнітизують, лікують, так, щось роблять. Адже для багатьох оце поняття, що в нас циркулюють енергії через енергетичні тіла, і що ми своїм наміром робимо прожектор, направляємо ці енергії кудись і даємо їм певне завдання, яке вони мають виконати. Почистити, зарядити, відновити, зцілити, ліквідувати і багато всього іншого. Але у багатьох, напевно, ще немає от зовсім ніяких відчуттів. Так? От, ну, не бачите, не відчуваєте ви ауру. Можливо, за допомогою маятника вже знайшли хоча б ефірне тіло, так? Те, що найближче до нас. Можливо, навіть астральне спробували пошукати. Але, наприклад, ви його ручками ще не відчуваєте от зовсім, так? Тому захотілося мені дати вам цю практику, бо я вважаю, що вона, принаймні, у 80% точно вийде. Вона ніяка не секретна, <laughs> тобто підійде для всіх абсолютно. Єдиний момент, вона займе цілий тиждень. І кожного божого дня треба їй приділити мінімум 10 хвилин. Це найменший час, який треба приділити. А взагалі краще всього 20. А якщо можете приділити більше, то ще краще. Якщо на даний момент ви не відчуваєте, що у вас є можливість приділити цій практиці цілий тиждень і кожен божий день спокійно налаштуватися на роботу принаймні на 10 хвилин, ви її не робите. Тобто, якщо ви починаєте цю практику, ви її ведете до кінця. Це дуже важливо.
А інакше результату просто-напросто не буде, і взагалі ви почнете певний процес енергетичний, і ви його не завершите, і це буде дуже-дуже погано. Тому я зараз все поясню, що треба буде робити, як це називається і тому подібне. Головне оце, якщо ви вирішите, що ви робите цю практику, по-перше, зголосіться в коментарях, чи напишіть мені іншим способом в Інстаграмі чи на Ютубі, що ви приймаєте участь. І, будь ласка, через 7 днів відпишіться хоча б одним реченням, що практика завершена. Я, звичайно, чекаю на більш розгорнутий коментар і відгук, як пройшла ця практика. Але якщо у вас немає натхнення, чи, можливо, практика не вийшла, або там щось відчули та не знаєте що, все одно напишіть. Так? Хочеться побачити ваші результати. Для тих, хто піде в цю практику. Там буде два етапи. Підготовчий, він дуже важливий, і його треба обов'язково зробити, і сама практика. Тому воно й займатиме цілий тиждень. Добре? Розказую, що вам саме треба буде робити. Отже, перших 3 дні вам потрібно або від руки намалювати, або роздрукувати за допомогою комп'ютера чорне коло невеличке, десь у такого діаметру, просто рівненько намалювали коло і чорним фломастером все замалювали. Або роздрукували на комп'ютері. Ви знаєте, що я дуже люблю поменше використовувати всяких електронних штук. От, все робити самостійно, але для тих, у кого немає, наприклад, часу чи бажання, чи фломастерів, <laughs> таке також може бути, то, будь ласка, роздрукуйте, як вам комфортніше. А якщо малюєте, то малюйте, звичайно, на білесенькому папірці, без ніяких там клітиночок, ліній і тому подібне. Отже, ваше завдання на перші 3 дні – практикувати ваш фокус уваги і ваш намір, направляти його. Тобто ви берете кожен божий день, 3 дні поспіль, сідаєте, налаштовуєтеся, заспокоюєтесь і 10 хвилин Спочатку це може бути в перший раз навіть це декілька секунд, якщо ви взагалі не вмієте фокусувати свій намір. До речі, запишіть, так, скільки ви витримали в перший день, скільки в другий, скільки в третій. Бажано хоча б 3 хвилини могти утримувати свій фокус уваги на цьому колі. Без думок. Тобто, ви сидите, так, і ваш промінчик, ваш фокус уваги на цьому колі. Якщо зароджується найменша думка, будь-що приходить в голову, її віником тако з голови пчк, і хай собі кудись там іде. Або уявіть хмаркою на небі, хай там з вітром кудись пропливає. Або ставте такий великий червоний хрест, як заборона. Та? Забороняєте думці з'являтись у вашій голові. Тобто 3 дні поспіль цей чорний круг, це ваш чорний диск, на який ви оті всі думки, все, що вам заважає, все, що вам не дає залишатися у намірі, не бігати ні очами, ні тілом, ні думками, ні емоціями, нічим. У вас декілька хвилин, я кажу, знову ж таки, треба, щоб було хоча б 3 хвилини після 3 днів заняття, а краще всього 10. Повної уваги на цьому колі. Якщо цей підготовчий етап зовсім ніяк у вас не йде, далі в практику, напевно, і тоді не йдіть. Скоріше всього, вона у вас просто не вийде. Ви можете спробувати. Потім зробите її колись значно пізніше, зможете порівняти ваші результати. Але тоді, якщо геть не виходить, краще попрактикуйте оце бути тут і зараз тотально. Ваш фокус уваги на, наприклад, оцьому чорному колі, на якомусь певному предметі. Можете виразити конкретний намір, так? Намір – це я тут і зараз, я тут і зараз.
Тобто це був такий підготовчий і дуже важливий період. Ще раз наголошую, якщо він у вас не виходить, краще ще потренуйтеся або поверніться тоді до цієї практики значно пізніше. Взагалі вся робота з маятником, будь-якими інструментами, енергетичні роботи, якщо ви не можете отримувати вашу увагу, ваш фокус уваги з вираженням наміру, нічого не буде. Тобто ви можете робити вправи, практикувати, намагатися щось чистити, ганяти кудись там енергії. Це все буде дуже поверхнево і глибоко не піде. Концентрація – це запорука взагалі будь-якої практики в енергетиці. Адже ваші енергії, не тільки ваші, а й всесвітні, скажімо так, в загальному плані, вони скеровуються саме вашою силою думки, вашим наміром. І через ваші канали кудись ідуть. І ось ми доходимо до другої частини. 4 дні поспіль. А вам буде потрібно протягом 10 хвилин робити таку практику. Сідаєте, налаштовуєтеся і берете 2 шматочки м'яса. Наприклад, найкраще беріть, знаєте, от як продаються по 2 для стейку, наприклад, або для бургерів на м'ясорубці, та, такі перекручені ці фаршеві такі стейки. Дивіться, щоб вони були однакової ваги, та, тобто з одного м'яса, з однієї тваринки, краще, коли по двоє, щоб було видно, що з одної тої самої, наприклад, мішанини м'яса, бо не обов'язково це з однієї тої самої тваринки. От. Ви берете ці два шматочки, значить, один кладете на тарілочку, і це у вас буде таке м'ясо, до якого ви не лізете. А на другому ви будете 4 дні поспіль практикуватися. А що б я додала в цю практику? Ну, і я його додаю зазвичай. <laughs> Це спочатку виміряти, та можете брати відсотки, наприклад, у відсотках рівень вібрацій, так? Наскільки вібрує це м'ясо. Тобто біля кожної тарілочки покладіть папірчик, напишіть там дату, що в перший день отака-то там вібрація.
Будете з тим м'ясом, яким ви будете працювати, пишіть вібрації до вашої практики і після практики. До речі, будете дивитися, як вони змінюються кожен божий день. Що ви будете робити? Ви будете магнітизувати м'яско. Тобто під час 10 хвилин ви маєте сидіти, ручки 5 см від цього м'яса і повністю фокус уваги на це м'ясо з наміром на магнітизацію. Тобто ви будете його магнітизувати через ваші канали рук. Вам треба буде уявляти, як з ваших рук ніби як витікає жовта, золотиста енергія, така ніби як рідина. Мінімум 5 хвилин з однієї сторони м'яса і 5 хвилин з другої. Тобто це мінімально 10 хвилин. Якщо ви можете присвятити цій практиці 20 хвилин, це краще. Або 2 рази на день по 10 хвилин. Тобто поміряли вібрації до, зробили практику по 5 хвилин з кожної сторони і потім виміряли вібрації після. М'яско обов'язково ставте в місце, де ніхто не може його взяти, потрогати, з'їсти, і подалі від джерела тепла. Тобто нічого такого гарячого, чи там, де ви готуєте їжу, чи опалення, нічого поряд не має бути. Тобто 4 дні ви робите саме цю практику. Цю практику називають по-різному. Так? Магнітизер називають її магнітизація, а шамани її називають з'єднання з стихією вогню, біоенергетики її називають муміфікація. Ще, напевно, є різні назви, але смисл залишається один і той же. Дуже часто можна помітити, що роблять таку практику, наприклад, на фруктах, в основному там на цитрусових. Але це не то, беріть саме м'ясо. Адже воно це плоть, так? Така сама плоть, як і наша. Тобто за допомогою цієї практики ви зможете побачити власне дію вашого наміру і енергії. Реально, як вони діють. Що ваша сила наміру, вона дійсно працює. Це м'ясо, над яким ви будете працювати, воно не спортиться, воно висушиться.
Воно буде сохнути кожен божий день. Помічайте ваші відчуття в руках і взагалі в тілі. Можливо, саме завдяки цій практиці ви вперше відчуєте життєве поле, так, вітальне поле. І, до речі, дивіться, як воно змінюється кожного божого дня. Це дуже важливий момент. А якщо ви його відчуєте, спробуйте відчути своє власне поле і порівняти, наприклад, своє поле і те поле, над яким ви тримаєте ручку, тобто м'ясо. Так? А якщо ви відчуєте дуже гарно і своє поле, і м'ясо, можете задати таке питання, там, чи корисне для мене це м'ясо, так? І відчуваєте, як змінюється ваше поле, розширюється чи звужується. Якщо розширюється, відповідь так, якщо зменшується, відповідь ні. Як ви зрозуміли, справжній маятник – це наше тіло. Наш головний маятник, ось він. Наша душа сіла, присіла, прилетіла, заселилась в наше тіло, в нашого біоробота, так? В нашу цю таку антенку з певними подарунками. Наприклад, з інтуїцією, так? Тобто вона до нас балакає. І з різними відчуттями. Саме через оці канали сприйняття, відчуття, душа через нас діє. Просто наш біоробот, наше тіло, воно наділене самосвідомістю і его, так? Тобто воно має право вибору також, слухати душу чи не слухати душу. Але не забуваємо, що саме душа втілюється в тіло. Вона головна, вона вирішує, куди вона йде, для чого вона сюди втілилася, прийшла в це тіло. От. І тіло, воно, звичайно, має право вибору, воно може жити так, як йому хочеться, але бажано, щоб воно жило разом з душею в гармонії. Як гармонії не буде, то душа буде шукати цю гармонію і повертати нас на шлях істини через не дуже хороші події в нашому житті. Давайте до цього не доводити. Давайте встановлювати зв'язок з нашою душею, вчитися її слухати. Вона нас наділила всім необхідним. І я вважаю, що ось така практика, вона дуже проста, дуже відома, але дуже наглядна. Кожен може відчути, навіть якщо не відчує, то побачить дію енергій, які проходять через вас.
і дію вашого наміру. Тобто, як ви своїм наміром, своїм фокусом уваги можете керувати цими енергіями і реально, практично, на ділі, на фізичному плані бачити результат цієї дії, вашої роботи. Якщо у вас ця практика дійсно вийшла, навіть якщо ви не відчули поле, так? Не відчули ще енергетично, але м'яско висохло, не спортилося. Ви з'єдналися зі своєю стихією вогню. Я вас вітаю. Ви можете вже лікувати, впливати, наприклад, на шкіру, на різні проблеми зі шкірою, на проблеми з артритом, артрозом, з різними запаленнями працювати, знімати вогонь, наприклад, коли обпеклися. Класно? Я розумію, що ця практика не напряму пов'язана з маятником, але все ж таки вона пов'язана, адже наш головний маятник, повторююсь і не втомлююсь повторюватись, це ми самі, це наше тіло, через яке говорить наша душа за допомогою різних відчуттів. І взагалі будь-яка практика з інструментами – це саме розвиток цих відчуттів і працювати саме ними. Працювати як? За допомогою свого наміру. Перебування тут і зараз, в гарному нейтральному стані. Бути усвідомленими. Хоча б знати, що ці енергії у нас є, в нас циркулюють, і направляти їх туди, куди треба. І ця практика одразу вам покаже, що у вас з наміром, <laughs> з фокусом уваги, з перебуванням тут і зараз, з відчуттями в ручках. Якщо практика не вийшла, то значить вам треба працювати саме над цим. Над наміром, над перебуванням тут і зараз, з нейтральним станом, з відчуттями. Отже, я чекаю всіх бажаючих приєднатися до такої чарівної практики. І обов'язково зголоситися в коментарях, що ви йдете в цю практику, і обов'язково по закінченню 7 днів написати хоча б одне речення, чи ви її завершили, чи чим вона завершилась для вас. Дуже сподіваюся, що ви усвідомлено підете в цю практику, вона у вас обов'язково вийде, і ви зможете вперше відчути в собі цю силу енергії, наміру і реально, на реальному фізичному плані побачити, як це діє.
Як ви магнітизуєте, як ви лікуєте, точніше не ви, а через вас, так, ці всі енергії, які через вас як канал проходять. Можете прям візуалізувати, якщо вам важко просто сидіти і тримати ручки і відчувати, можете візуалізувати ці енергії, які проходять зверху, знизу, через серденько, променем туди виходять. Тобто ви канал, не забувайте про це, будь ласка, що ви використовуєте не ваші власні енергії, а ви лише провідник. Ваше завдання отримати ці енергії і перенаправити за допомогою фокусу уваги і наміру туди, куди потрібно, виразивши намір, що ця енергія має зробити. Сподіваюся, я пояснила вже так дуже-дуже наглядно, чітко. Якщо ще є питання, то пишіть. Думаю, що все все ж таки ясно і дуже просто. Практика досить відома. І головне, на м'ясі, на плоті, реальній плоті ви побачите дію вашого наміру, вашої енергетичної роботи. І побачите, чи ви вже готові, наприклад, займатися реально зціленням, хоча б самозціленням. До інших поки що не переходьте, залишайтесь на собі. Домовились? Удачі! Авах! Бувайте!